Слава Богу, брати і сестри, мир Божий всім вам. Вітаю вас із світлим, радісним святом народження Господа нашого Ісуса Христа. Бажаю вам миру, любові, щастя, вірності Господу, щоб ми завжди служили нашому Господеві і не сумували, незважаючи на зовнішні обставини, незважаючи на те, що навкруги, ми маємо бути заховані в нашому Господі, який є наше спасіння, яке є наше життя, яке є наше майбутнє, і в ньому ми маємо заховані бути. Я сьогодні сиджу на зібранні, якось так, коли діти співали, вірші розповідали, нагадав своє дитинство і згадав, що ми з самого дитинства також служили, і моя мама була досить ініціативною для того, щоб навчати нас віршів, пісні. І тільки починали діти говорити, вони вже починали розповідати вірші. І я пам'ятаю мого меншого брата, який розповідав вірші на початку так, що його абсолютно нічого не було зрозуміло. Але він розповідав, він вивчав їх, і вже починали ми там служити. Мама, особливо на такі свята різдвяні, нас організовувала, і ми починали провідувати старших людей. І вже 25 числа, так нас так називали католицьке Різдво. І в місцевості, де я проживав, було немало тих, хто святкували Різдво вже 25-го на той час, тому що вони були із поляків, католики, і вони святкували. І мама нас організовувала, ми по тих старших людях вже ходили. Нам не дуже подобалося, чесно сказати, було так. Але були ми зацікавлені, тому що отримували цукерки, отримували мандарини. І для мене так і залишилося до цих пір, що Різдво воно пахне мандаринами. Для сучасних дітей то вже не зрозуміло є, тому що мандарини можуть їсти не тільки на Різдво, а в наш час мандарини були такі, що ми не завжди їх їли, а на Різдво якраз потрапляли мандарини. І нагадую, особливо вже віруючих людей, у нас було невеличке село, де були родичі мамині, бабуся там, і невеличка церква, де був один брат, служитель, пастор, і більше не було мужчин, одні бабушки. І туди мама нас, бувало, організовувала також. Ми їхали туди, і багато вже на той час знали віршів різних, псалмів. І я от нагадав, як нас слухали. Оці старші люди, вони знали, що ми вже ж приїдемо. Звичайно, вони готували якісь подарунки, хтось щось відкладав, якісь цукерки, мандаринки.
І коли ми там розповідали вірші, співали, оці бабулі, вони оживали, вони, знаєте, так, я пам'ятаю, як зараз отак вперед витягувалися, хтось там через окуляри, хтось вже й окуляри відкладував, хтось отак вухо наставляв, і потім вони не все розуміли, діти не все вимовляли ми, але вони дуже уважно слухали, для них було це приємне. От сижу я сьогодні на зібранні і зловив себе на думці. Як мені подобається, коли діти виступають, коли діти починають вірші розповідати, псалми співати. І навіть ті, хто неясно щось говорять, мені якось особливо подобається, коли не все вимовляють. Інколи така дитяча інтонація, не все зрозуміло, і ти в кінці кінців зрозумів всього декілька слів, і все одно як приємно почути, коли діти розповідаються. І я себе спіймав на думці, що це знак. Ні, це знак, що я подорослішав. От. Нагадав я тих старших людей, які так уважно слухали, їм подобалося. І мені так подобається, навіть більше, ніж проповіді проповідують, більше, ніж хор співає. От мені подобається, як діти виступають, як розповідають вірші. І це знак, що, видно, я подорослішав. Оглядаюся назад, там в хорі вже є ті, хто співають, і котрі мені в діти годяться, котрі народилися вже після того, як я прийшов до тієї церкви. І думаєш, швидко час іде. Але Господь наш, Він не старіє. Господь не змінюється, і Він закликає нас, щоб ми з радістю Йому служили. І я якраз сьогодні хочу поговорити про знаки. Є знаки різні. І в Різдва є також знак. Знак Різдва. Який же цей знак? Я чув таке слово, забув, мені зараз молодь підскаже, діти. Коли готуються до Різдва, це десь із заходу прийшло. О, Адвент, правильно. Бачите, вже й доросліші знають. Дітей якось налаштовують, що Різдво наближається. Ось вже там декілька днів, і щось змінюється, там з'являється щось нове, нове, я не знаю, як там воно це все проходить. Видно, там десь подарунки готуються, хтось вже в якийсь день ялинку ставить, певно, що чи не ставить, я не знаю, по-різному. Але якесь приготування є і якісь знаки спеціальні відбуваються, щоб діти також розуміли, що Різдво вже ось-ось воно наближається, ось-ось воно буде. На жаль, стається так, що особливо на Заході до Різдва дуже рано готуються, певно, за місяць вже прикрашають все, все так яскраве і тому подібне.
Але є підстава вважати, що губиться сама ізюминка, сама ціль Різдва. Внаслідок того, що є багато приготувань, подарунків, всього різного гарного, красивого, а десь буває так, що загубили Месію, загубили того, хто є взагалі знаком всього Різдва, тому що знаком Різдва це є народжений Спаситель Ісус Христос. Знаки дуже важливі. Вони були для людей, і вони так і зараз є. Немало людей очікують і зараз знаків, і серед християн, коли йде в країні нашій війна, очікують чогось особливого. Господи, який ти знак даси? От щось таке особливе відбудеться, і враз війна закінчиться. Враз вороги десь підуть, чи зникнуть, чи розпорошаться, і щось відбудеться таке, знаєте, надзвичайне. Брати і сестри, вже 10 місяців Бог дає нам знаки, особливі знаки. І я вчора навіть зауважив, якось по-особливому Бог розпорядився, небеса, наші люди відгукнулися, енергетики відгукнулися, і якийсь знак відбувся. Тому що довгий час не було світла, то воно є, то воно немає. Я приїжджаю до себе на дачу в село, і я вже багато тижнів не міг світла піймати. Знаєте, щоби застати, щоби було світло. І я вже, як готуюся щось зробити, вже везу з собою додаткові джерела енергії, якогось акумулятора, інвертора, там ще там щось. І я, як завжди, теж з собою це взяв, і я вчора здивувався. Світло цілий день було, було до вечора. Приїхав я до Києва, в Києві світло, вдома світло, вночі світло і вранці світло є. Ви уявляєте? Ну невже це не знак? Та знак! Знак Різдва, і Господь Бог явив славу свою. І наші енергетики, певно, добре попрацювали, відремонтували щось там. Може, вони цю електроенергію якось закумулювали, десь сховали. І, знаєте, коли 25 число, вони її вивільнили, і на світло є. Слава Богу. І не раз ми бачили, і до цього часу Бог давав надзвичайні такі особливі знаки. Я якось на днях розмовляв зі своєю сусідкою, і вона з сім'єю, з родиною виїхали з Києва, від війни втікаючи, і втрапили в війну на Чернігівщині. І вони пережили окупацію, в них місяць часу не було світла, і якраз там були бойові дії, і потім і в їхньому селі стояла і артилерія, і танки стояли, і за будинків стріляли. І вона каже, ми провели в льоху на картоплі майже місяць. Це, каже, маленька внучка, донька, вона, чоловік, і вони провели, каже, внучку ховали Зверху донька, зверху, каже, я, наш чоловік прикривав, зверху боялися, що щось таке, знаєте, дуже сильно стріляло і зривалися різні боєприпаси. І вона каже, настав той момент, коли вже в самому селі потрапляли, вибухи були, і багато будинків стали горіти. А проблема була в тому, що їх не можна було загасити. Тому що в криницях води немає, а скважини не працюють, тому що немає світла. І вона каже, це невіруюча людина, але досить побожна, і вона каже, я якось в льоху прямо там, і приходить до мене думка, якби молитва з'являється, що Господи, ну, пошли хоч трохи дощу, бо дощу немає. І ну, щоб не горіли ці будинки, щоб якось, якщо в нас буде пожежа, щоб він погасився. Але довгий час не було ніякої вологи. Вона каже, і ви знаєте, це, як каже, знак для мене. Я виходжу, а на вулиці дощ почався, і йде так, каже. Ну прямо після того моменту, коли от в льоху вона такі думки десь, проста молитва була до Бога, каже, виходжу, і дощ почався, і йшов дощ потім. І будинки навіть десь щось загорялося, вони швидко могли загашені бути, тому що пішов дощ, йшли потім дощі. І для цієї жінки був знак, що Бог, він відгукнувся, щось особливе сталося. В євреїв були десятки знаків. І Біблію, коли ми читаємо, я сьогодні не буду це нагадувати, але дещо, можливо, нагадаю. Вони завжди прямо рухалися по знакам. Вони Бога питали знаки. Бог їм давав ці знаки. І віруючі люди, і невіруючі люди отримували особливі знаки від Бога. І навіть сам Господь Бог, він розпорядився так, що дав і навіть природі якісь особливі знаки. От пам'ятаєте, потоп на землю зійшов, а потім після потопу з'явилася райдуга в небі. І це було знаком для людей від Бога, що Бог більше землю не знищить потопом. І до цих пір ми можемо часто після дощу побачити райдугу і нагадати, що Бог залишив того знака. Люди, вони могли перед Богом навіть казати, знак нам, знака дай. І Бог відгукувався, давав. Немало пророків, і царів, і різних людей, суддів особливо, вони отримували знаки від Бога. І це було особливим для них підкріплення їхньої віри.
Брати і сестри, ми в Новому Завіті отримували надзвичайно важливі знаки. І цей знак, який зараз ми нагадуємо, народження нашого Спасителя, це взагалі найбільший знак, який Бог дав в історії всього людства. Я хочу нагадати дві категорії людей, котрі отримували знак від Бога надзвичайним чином і звичайним чином. Євангелія від Луки. Прочитаємо невеликий уривок. Давайте з 7 вірша, другий розділ із 7 вірша почнемо читати. «І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, щоб бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі нічної пори, вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Бог дав їм ознаку, дав їм знака. Каже, ось так буде, ви побачите дитину, яка буде сповита і буде лежати в яслах. Я собі думаю, невже недостатньо було, що ангел прийшов, що їх слава Божа осяяла, і вони, певно, на фізичному рівні пережили якісь надзвичайні емоції. Не завжди ж ангела можна побачити, не завжди ж Божа слава може осяяти пастуха. І ось раптом з'явився з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Вифлеєму і побачмо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. Знак для пастуха – немовля сповите в яслах. І для них це було дійсно знаком. Я думаю, це було більше навіть, ніж те, що вони Божу славу побачили. І ангелів тисячі Бога славили, але вони йшли якраз ціллю цієї слави всіх ангелів і всього того, що відбувалося, було якраз немовля, яке лежало сповите в яслах. Так просто. Цар народжений, Месія народжений, який сповитий лежить в яслах. Це було доступно для пастуха. Це було так близько для тих людей, і Для них би не було це так зрозуміло і просто, якби Христос народився в палатах, в царському домі, і туди вони б не змогли просто зайти, навіть якщо б вони прийшли і сказали, що нам ангели з'явилися, там має дитина лежати, і би варта, можливо, не пропустила, якби це відбулося десь в царському чи в багатому домі. Але такий простий доступ до Месії, до народженого, був даний для пастухів, ясла, для них це так близько, там та печера, чи заїзд, чи я не знаю, де був народжений Спаситель. Це було місце таке близьке і зрозуміле для пастуха. І вони туди вільно зайшли і побачили народженого Спасителя, який був сповитий і лежав у яслах. Інша категорія людей, для них також відкрився Месія, але на їхньому рівні було трошки по-іншому. Нагадаємо історію, записану в Євангелії від Матвія. Це історія про мудреців. Другий розділ Євангелія від Матвія. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і спитали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Бог до кожної категорії людей має свій підхід. До пастуха по одному, а до мудреця по-іншому. І мудреці, котрі досліджували небо, досліджували зорі, володіли інформацією, про що ми чули сьогодні. І вони, можливо, вони знали навіть пророцтво, десь Валаама читали, який там за багато сотень років бачив зорю, десь він проглядав, що щось особливе має відбутися. Можливо, ми не знаємо. Але вони побачили щось особливе в небі, і вони зробили висновок, що цар народився. І потрібно зібрати подарунки, дари взяти і піти і поклонитися цьому царю. Це щось надзвичайне відбулося. І ось вони прийшли в Єрусалим, підняли шуму в Єрусалимі, царя, первосвященників, книжників. Всі вони стали хвилюватися, що сталося, де той цар. Підняли пророцтва, де ж він має народитися, і вказали дорогу, що ось там, в Вифлеємі. Так пророків написано. І він, тобто Ірод, 8 вірш, відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтесь про дитятко, і як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя послухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Брати і сестри, ми бачимо іншу категорію людей, котрі отримали знак від Бога.
І зоря – це була для них знаком. Для них не можна було так, як для пастухів, для них потрібно було так, як для мудреців. І вони, побачивши зорю, зробили висновки, зібралися в дорогу, потратили багато часу, прийшли і знайшли царя. І вони вклонилися йому, і вони принесли йому дари свої, золото, ладан і смирну. Брати і сестри, кожному із нас Бог дає якісь знаки. І навіть той момент, коли, можливо, ти прийшов в дім молитви і раніше не ходив, це знак для тебе є вже, що тут щось особливе відбувається. Нічого просто так не відбувається. І коли ти шукаєш Господа, Він обов'язково дає свої знаки і свої дороговкази. Бог не лишає нас без своєї милості. І тому ми маємо бути уважними. Пастухи були уважними, вони відгукнулися, вони почули Боже Слово, вони отримали знака. Мудреці, вони досліджували небо, вони займалися своєю справою, вони отримали знака, зорю, і вони прийшли також до Месії. Ціль наша – це якраз Месія, це той, хто лежав сповитий у яслах, і його знайшли там пастухи, потім у домі знайшли його мудреці, але ціль всіх знаків було знайти Месію народженого. Ти є щаслива людина, якщо ти є християнин і ти знайшов вже Месію. Він є твоїм Господом і Спасителем, і це є найбільший, найбільший знак, який є для нас. У яслах народжений Спаситель, який є Спасителем всього людства, який є Спасителем твоїм і Спасителем моїм. Христос, Він не залишився у яслах. Він виріс, Він звершив свою місію, Він помер на Голгофському хресті, взявши гріхи всього людства, взявши твої, мої гріхи. Він воскрес для твого оправдання, і Він прославлений є по правиці Божій. Слава йому за це. Але пам'ятай, що цей знак був даний тобі, даний мені. Це радісна звістка, вона належить всьому людству, і ці знаки, вони є важливими. Різдво важливе тоді, коли є Месія, коли є той, хто лежить у яслах, той, хто народжений для спасіння людства. Ми сьогодні не можемо допустити, щоб різдвяні адвенти, там, подарунки, ще щось вкрали Різдво. По-моєму, був табір, так, відбувся, діти, як там звався? Хто вкрав Різдво? Хто там вкрав Різдво? Різдво не треба, щоб вкрали. Різдво не можна красти. Різдво, воно є для всього людства. І Різдво – це народжений Спаситель, Месія Ісус Христос. Тож пам'ятаймо, найбільший знак даний для людства, це Спаситель Ісус Христос, це наш Месія. І тому нехай Боже ім'я буде прославлене, вся слава належить Господу, тому, хто є народжений для тебе, для мене, який є знаком нашого спасіння і знаком нашого оправдання, це Ісус Христос. Йому належить слава, йому поклоніння. І ці слова хай будуть пам'яткою для нас, щоб ми не забували найважливіший знак, даний людству і для нас, це народжений Месія Ісус Христос. Амінь.